Добрий день, мої малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку, тема якого весняні квіти. Малята, послухайте вірш. Вже на клумбі, там і тут різні квіточки цвітуть. Кучерява, запашна, в гості знов прийшла весна. Діти, сьогодні я запрошую вас у подорож лісовою галявиною. У проміннях сонця ніжних вкрай веселого струмка білий росяний підсніжник раптом блиснув з під сніжка. Отакий малий, неначе ледь прокинувся від сну. Тихий тихий, а одначе він привів до нас весну. Про яку квітку говориться? Правильно, це підсніжник. Підсніжник це перша квітка весни. Давайте уважно роздивимося, підсніжник, що є в нього. Так, це листочки, стебло, квіточки і обов'язково корінь. У підсніжника квіточка якого кольору? Так, білого. А де ростуть підсніжники? Так, підсніжники ростуть у гаї, лісі, у садочку. А коли вони розцвітають? Так, рано навесні, тому що це перші весняні квіти. На лісовій галявині ростуть іще квіти. Що це за квіти? Навесні я зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок. Розкажіть, який пролісок? Так, малята, він запашний, маленький, синенький. А що є у проліска? Так, стебельце, листочки, квіточки. А яке стебельце? Так, воно зелене, ніжне та тоненьке. А які листочки так, зелені, ніжні та тоненькі. А які квіточки? Так, вони блакитні, сині, красиві, гарні, запашні. А на що схожі квіти проліска? Так малята вони схожі на весняне небо. Відгадайте ще одну загадку. Стала на поляні в жовтім сарафані, підросте, всміхнеться, для вітрів береться платячко біленьке, пишне та легеньке. Так, це кульбаба. Розкажіть про кульбабу. У неї жовта квітка, стебельце та листочки. Відгадайте ще одну загадку лист зелений і міцний. Сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі відкриває. Так, малята, це барвінок. А що є у нього? Так, міцні зелені листочки, стебельце та сині квіти. Де ще окрім лісу ростуть квіти? Так, на лузі в квітнику, в саду. А які квіти ростуть у нас в квітнику та в садочку? Так, це тюльпан, фіалка, нарцис. А коли з'являються перші квіти? Так, малята навесні. А чому саме навесні? Тому що стає тепло, прокидається природа, йде дощик, світить сонечко. А яка будова квітки? Так, у квітки є корінь, яким вона тримається за землю, та п'є водичку, стебло, листочки та квітка. Пропоную пограти в дидактичну гру, закінчує речення. У тюльпана високе стебельце, а у проліска яке? Так, правильно, низьке. У проліз капелюстки квітки блакитні, а у кульбаби які Так, жовті. Фіалка маленька, а тюльпан який правильно великий. Пролісок схожий на небо, а кульбаба так малята на сонечко. Сьогодні малятами говорили про весняні квіти. На цьому наше заняття завершується. До побачення малята! До нових зустрічей!